Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну то що, давайте зробимо таро розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік для наших терезів. І я маю дванадцять колод, і з кожної колоди буду доставати по одній карті. І це будуть тільки старші аркани. Поїхали, терези, що буде вас чекати в січні місяці. Подивимось енергію січня місяця для терезів дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. І перша карта, перший старший аркан на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Перша карта. Карта у нас іде повішений. Це, знаєте, пауза така. Це чогось ви повинні будете почекати. Тут справи швидко вам робитися не будуть. Тобто січень іще нас заставляє, знаєте, трохи над чимсь помислити, трохи щось перечекати, переждати, як то, знаєте, якийсь сезон. Так, це якесь може бути також навчання, якийсь урок, якийсь навіть може бути е, така, знаєте, тупік якийсь може бути, якийсь може бути навіть для вас е, прорицання, як ото кажуть, знаєте, щось вас таке сколихне, що треба буде на всі речі подивитися з другого боку, тобто може щось перевернутися з ніг на голову, і ви будете дивитися на ситуацію зовсім по-різному, зовсім по-другому. Ця карта ще нам, знаєте, дійсно показує такі тупікові ситуації, і треба буде їх вирішувати, можливо, через дві неділі, а можливо, навіть через місяць. Це якщо в відносинах, то стосунків може навіть і не бути, але треба почекати, можливо. Якщо ви чекаєте роботи, то так само роботи може не бути, не буде для вас якоїсь там вакансії, так? Якщо це у вас в сім'ї ситуація, щось там трапилось таке серйозне, курйозне, то ви повинні по цій карті сприймати все, як сьогодні є, і дійсно не займатися справами, які будуть вам, наприклад, навіть пропонувати. Тобто це така а-ля пауза, і перечекайте цей період, щось вас буде гальмувати в січні місяці, терези. Можливо, щось не виходить з документами і, і їх треба чекати, так? Можливо, нема якоїсь певної особи, і ви так само будете на ту особу чекати, яка може вам в чомусь там допомогти. Добре, давайте будемо дивитися наступну колоду, лютий місяць для терезів, і наступна карта старшого аркану, що тут буде для терезів, для наших коханих. Ще одна старша карта.
І це у нас, це у нас, зараз подивимось цю енергію. Це у нас карта смерті. Слухайте, то була така, знаєте, пауза, а карта смерті – це не є фізична смерть, це є таке, знаєте, відродження для когось буде в лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви в січні не знали, що робити, і просто бездіяльність така була, то тут ця карта вам радить, знаєте, відновитися, відродитися. Це навіть може бути якесь звільнення від поганих стосунків, від поганої роботи. Це, можливо, ви захочете з кимсь перестати говорити і скажете: все, я не хочу, я починаю нове життя. Або навіть це може бути похід до салону краси, так, і ви захочете наново відродитися, були, наприклад, блондинкою, станете брюнеткою, або хлопець там, так, не мав бороди, а тут різко захоче відпустити бороду і вже міняється якийсь такий статус. Так, тут може бути все, що завгодно по цій карті, але це теж такі кардинальні для вас будуть зміни. Тобто тут ви нічого не робили, а в лютому вже вам треба буде народитися наново. І я вам бажаю, хай ваше відродження буде найкращим, найліпшим для вас. Добре, давайте вже, Терези, подивимося, що буде вас чекати в березні. Ще достаємо одну карту, і вона ще нам покаже якусь енергію, так, на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Березень Терези, березень Терези, що чекає, що чекає в березні Терезів. Так, а це у нас е, теж карта у нас п'ятнадцята, так, і вона нам показує дьявола, так, це диявол е, особистої персони. Тобто, Терези, щось у вас таке, знаєте, відбувається, там відродження, а цей диявол показує нам, що в березні місяці ви до чогось то й прив'яжетесь. Це таке, знаєте, самовольне прив'язання до чогось, якась спокуса, якийсь такий егоїзм, навіть садизм по цій карті. Тут дуже уважно дивіться, не зловживайте алкоголем, наркотиком, бо це може бути якась залежність. Так само ви можете бути залежні в праці, так, від когось, вас щось там тримає, і ви повинні будете там знаходитися, чи якісь документи вас тримають, чи зарплата вас тримає. Тобто ви самі там сидите заради того, щоб, щоб далі там бути прив'язаним, так? Тобто немає свободи.
Ви відродилися. Для чого ви відроджуєтесь? Щоб знову прив'язати себе? Не треба так прив'язувати до чогось. Це навіть можуть бути такі стосунки, які, типа, ви хочете собі робити, бути в цих стосунках, а загалом ті стосунки, вони попросту так, знаєте, для галочки є. Тобто тут треба вирішувати, чи ви хочете, чи не хочете. І диявол нам показує якісь такі дурні наслідки, ті, які ми, наприклад, можемо скоїти під впливом там алкогольного сп'яніння, так, що будете потім жалувати і сказати: оце в мене в біс вселився. Тобто, Терези, щось таке з вами буде в березні, а може, то весна на вас так буде е, сприяти, так, і ви будете просто е, такі тримати цю позицію, можливо, вона для вас буде така пекельна, горяча, бо диявол — це в нас пекло, так, і ви, може, будете самі для себе таким чортиком або чортицею, так? Ну, дивіться, у кожного різне. Тут можна і позитивні, і негативні вибирати тут такі якості. Добре, четвертий місяць, і це вже у нас вже буде квітень, і на квітень маємо ще одну карту старшого аркана. Зараз подивимось, що ця колода нам скаже для вас, Терези, що буде вас чекати в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна карта додаткова для вас. Слухайте, ну тут щось у вас таке робиться, що ви можете кудись поїхати. Дивіться, тут карта випала колісниці, а колісниця — це у нас вже тріумф, ривок вперед, якісь такі, знаєте, стрімкі рухи, це може бути навіть якась подорож, це успіх в ваших справах буде, це, знаєте, дорога до вашої запланованої цілі, і вона буде для вас така, знаєте, сприятливою. Якщо ви в січні не знали, що робити, в лютому ви відродилися, тут ви до чогось прив'язалися, і тут вже ви можете вирушати в таку дальню подорож, яка вас буде спонукати на добрі справи, і вам буде щастить по цій карті. Тут вирішуються всі питання, і, знаєте, так стрімко йде вирішення. Тут такий може бути якийсь скачок вперед, людина здатна навіть предугадувати, що буде, і ця людина їде по цій дорозі, вона не спиняється, бо вона є захищена, знаєте, тут велика інтуїція в цій карті присутня, і загалом ця карта нам показує, можливо, якісь такі знаєте, подорожі своїм автомобілем, транспорт якийсь, можливо, ви будете ремонтувати його, можливо, ви будете купувати той транспорт. Тобто все, що хочеться вам зробити, то можете в квітні вирішувати. І повірте, вирішуйте то так, знаєте, швидесенько і тримайте цю, цю узду, щоб ви не збилися зі свого шляху, не втратили свою ціль і щоб у вас було натхнення. Тобто, хто буде працювати швидесенько, бистресенько, то тому і буде посміхатися вдача. Добре, квітень то ми маємо, і зараз у нас буде травень, і травень нам теж покаже, що буде чекати, спонукати вже в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І це у нас буде для Терезів на е, травень місяць. Терези, Терези, і ще один старший аркан для вас. І це у нас знову колісниця. Дивіться, звертайте, будь ласка, увагу, бо ця карта вже повторюється. Бачите, там така баба Йошка сидить, але вона теж має чорного птаха і білого. Так, і тут, подивіться, так само маємо тих конів Терези, зверніть увагу, плюс і мінус. Тобто керуйте в тому напрямку, да, там, де вам буде вигідніше, там, де вам буде пасувати, то все. Дійсно може бути щось пов'язано з вашим особистим транспортом. Можливо, ви купите той транспорт, так, прив'яжете тут кредит, можливо, може бути по цьому дияволу, і ви купуєте собі автомобіль, так, ви знаєте, що ви себе прив'язали до того кредиту і мусите то все виплачувати, і знаєте, що у вас попереду стрімкий рух, щоб навіть виплачувати то все, ті всі гроші, розумієте? Але це тріумф і дві карти подряд, це може для вас, знаєте, зверніть на них просто величезну увагу, це вже щось буде таке пов'язане. Будьте уважні на дорогах так само, щоб не трапити в аварію. І, і все ж таки прорив, прорив чекає на вас, якийсь такий прорив. Який він буде, будете дивитися самі у кожного свої ситуації, і розклад, нагадую, то є загальний в нас для, для всіх, так? І далі рушаємо, це вже у нас буде червень місяць. Зараз будемо дивитися, що чекає Терезів в червні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, вибачаюсь. І це у нас ще одна карта. І що це у нас буде? Що це у нас буде? Це у нас, подивіться, це у нас дурень випав, так? Це е, таке, знаєте, Можна сказати, я нічого не боюсь, я йду і навіть не зважаю, які будуть перешкоди на моєму шляху. Так? Якщо тут маємо дві колісниці, вони нас провадять вперед, так, то ви, можливо, приїдете в ту точку відправлення, там, де вам треба буде почати в червні все з нуля. Можливо, літо для вас почнеться десь в прекрасних краєвидах, так, приїдете в таку, в такий край, там, де буде для вас все нове, все незвикле, і ви захочете тут вчитися наново, щось проєктувати, починати все з нуля. Це також може змінитися так само ваш імідж. Ви були, наприклад, там простою господинею, так, а тут завагітніли, і ви знаєте, що вам треба з нуля тримати і форму, і слідкувати за своїм здоров'ям, і підтримувати якусь дієту. Також ця карта нам показує дітей, так, або народження дітей, щось з нуля, щось, щось новеньке таке у вас буде починатися. Може, то літо буде так на вас сприяти. Це така любознательність, знаєте, це може бути навіть легковажність, і щось таке, знаєте, що ви не будете знати, що робити, а як вам зробити, де до кого підійти. Але тут нема в цій карті страху. Ця карта, знаєте, з такі, з такою енергетикою дитини, тобто немає нічого страшного, подивіться, хлопак іде і біля нього зміючка, так? А хто такі змії? Змії – це наш розум. І все ж таки дві тисячі двадцять п'ятий рок то буде рок такої змії, так, рок мудрості. Тобто, якщо вже стаєте на новий шлях, то наново починайте, так, мудрі рішення приймайте і не будьте легковажні. Тут, як порада, не треба бути легковажні. Стрімкий рух вам забезпечено, але не будьте так просто, не ловіть гав і робіть свої справи так, як ви запланували, наприклад, на початку року. Добре, наступна колода і наступний місяць, це вже буде сьомий місяць, липень, середина літа, що вас буде чекати, можливо, якісь подарунки, відпустки, якісь такі неочікування. Терези, дивимось на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. І це у нас, це у нас старший аркан місяць, луна, як хочете, так і називайте. Подивіться, киця така, вона у нас сидить, тобто стоїть над водою, і вона бачить, що вона така велична, а і сама не розуміє, ого, ого, які такі великі. Тобто тут вже присутня жіноча енергія, і тут треба дійсно довіряти своїй інтуїції, дивитися, в обок, хто біля вас стоїть. Тут треба, знаєте, дослухатися до свого власного серця. Це така карта материнства, карта вагітності. Можливо, хто не знав, так, то може скритися така таємниця. Але місяць нам показує якусь таку неясність, не видно. Це жіноча енергія, і ця карта нам приносить якісь такі, знаєте, таємничі сни, якісь такі недоговорки, якісь такі, можливо, зради, якісь такі балачки в вашу сторону неприємні. Але, знаєте, якщо ви навіть щось відчуваєте, то будьте мудріші, не лізьте на рога, просто дослухайтесь до своєї інтуїції, чи воно вам треба піднімати якісь скандали, чи не треба. Знаєте, тут треба дивитися, хто поруч вас, і дивитися на тих людей, хто вас підтримує, чи хто хоче вам зробити якесь таке недобре діло. Так? Карта така, вона, знаєте, трохи настороження, бо дійсно ніч, темно, і тільки той місяць може нам освітлювати дорогу, так? Але навіть може бути таке, що ви будете прибільшувати щось, так, в свою сторону, що можливо так, можливо так. Ні, неможливо. А тут ліпше слухати свого серця, і що вам воно буде, ваше сердечко радити, Терези, то і робіть. Так, наступна у нас колода, це вже буде восьма, восьмий місяць у нас серпень, кінець літа, жнива, так, і подивимось, що літо таке серпневе принесе вам, Терези, на що чекати, на що сподіватися, які, яка буде енергія присутня. Тут у нас старший аркан імператор. Вдягніть на себе цей образ цієї людини, і в серпні місяці дійсно закінчується літо, може, треба буде підводити якісь висновки, так, робити для себе, і тут ця карта стабільності. Ця карта нам показує таку рішучість, впевненість, активність, владу ця карта показує. Хто хоче, то працюйте в серпні місяці своєю головою, приймайте мудро всі рішення. Це, знаєте, якісь амбіції, авторитет для когось може бути. Карта дуже позитивна, і вона навіть нам показує, що, можливо, треба буде звернутися до якихось таких аля імператорів, які можуть вам допомогти в якійсь справі. Це і судові виконавці, це і якісь начальники, так, які стоять на високих посадах, якісь люди, можливо, це ваш якийсь директор, так, або якийсь там лідер ваш, або якийсь там керівник, так, і ви по цій карті повинні слухатися ту людину. Якщо це не та людина, то Це може бути ви особистої персони з таким, знаєте, характером чоловіка справедливого, активного, і той, що в нього, знаєте, така вогняна позиція у цієї людини. І я вам скажу, ця людина добра по характеру, і вона дуже така справедлива-справедлива. Якщо жінки, то дивіться, можливо, ви зустрінете такого для себе хлопця, так, чоловіка, який буде дійсно стабільний, дійсно в нього будуть якісь такі для вас і подарунки, і кошти. Що дівчина хоче або жінка? Хоче, щоб чоловік був такий, знаєте, з твердою головою, щоб твердо стояв на ногах, приймав рішення, бо дійсно в нашому житті зараз треба приймати, думати про рішення, щоб не трапилось ніякого, ніякого, ніякого такого випадку поганого. Добре, наступна колода, і це вже в нас буде дев'ятий місяць, це в нас вже буде вересень. Що тут у нас іде на вересень? Вересень для вас, дивіться, знову у нас дурень. Карта повторюється, бачите? Знову у нас дурень, і він знову нам каже про те, що будьте, будьте такою, знаєте, доброзичливою людиною, починайте все з нуля. А може хтось буде втрачати десь там роботу, і тут все у вас пішли на одну, там щось не вийшло, не сподобалося. Тут знову прийняли серйозне рішення і знову щось починаєте з нуля. Тобто тут треба звертати увагу. І так ця карта нам теж показує, як я казала вам, дітей, можливо, якісь будуть справи з дітьми вересень, а вересень це у нас, знаєте, навчальний рік починається, і, можливо, хтось буде вести діток до школи, так, йти в вузи і починати новий навчальний рік з нуля. Добре, що ми маємо далі? Ми маємо наступну колоду, і вона нам зараз теж щось покаже. Це в нас вже буде жовтень. І жовтень нам зараз для терезів покаже, що буде їх чекати. Дивимось, дивимось ще наступну карту, жовтень місяць. Старший аркан, коло фортуни. Коло фортуни вам випало, тут е, повинно вам пощастити. З цим дурнем, знаєте, ви не дивитесь, буде вам краще чи ні, ви все ставите на кон, як ото кажуть. І тут була, не була. Тут дійсно буде така ситуація, була, не була. Тобто в вересні Ви щось таке знову починаєте наново, так? Ви не боїтесь, ви їх готові йти вперед, і коло фортуни вам показує, ну що, трапив на цю доріжку, давай, розкручуйся, розвивайся, а там ми подивимось, чи пощастить тобі, чи ні. І ця, знаєте, це теж активна карта, це теж у нас щось про подорожі, про переїзди, це кардинальні теж зміни для вас, це теж може щось таке з ног на голову звалиться вам, і ви будете від того, знаєте, справи свої якось іначе вирішувати, і буде все для вас або добре, або не дуже, знаєте, бо це така, знаєте, двояка карта, вона показує, як пощастить, пощастить, ні, то треба щось робити або шукати інший шлях, так, який вас приведе до ваших таких планів, які ви хочете здійснювати в своєму житті. Добре. Листопад. Листопад, Терези. Що буде вас чекати в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Листопад. І ще один старший аркан для вас на листопад, Терези. Зірка. Слухайте, класна карта. Вона нам приносить, знаєте, мрії, такі віщі сни. Так само ця карта нам приносить. Звертайте увагу, може ви будете зіркою на сцені, показувати, які ви класні, звертати на себе увагу, шокувати всіх своїм виглядом. Знаєте, це може ви зміните дійсно свій імідж, або достанете якусь таку нову професію, або війдете в новий колектив, і ви просто тут коло фортуни так покрутиться саме в ту сторону, в яку ви розполагали. Так. І саме тут ви будете сіяти, як та зірочка, вам буде все подобатися. Це здійснення мрій, це загалом наші мрії, які в голові, так, і дивіться, можливо, на кінець року, так, на завершення будете на такому п'єдесталі, і це також підведення якихось результатів, вже, що ви чогось вже досягли. І хай цей листопад місяць дійсно вас так розкрутить, що ви достанете ейфорію і будете кайфувати від своїх зроблених справ. Так, наступна, остання колода, дванадцята, і тут ще один старший аркан вас чекає, Терези. Це у нас вже грудень. І що буде в грудні? Що ж таке принесе грудень для вас? Грудень для вас, Терези. І це ще одна для вас карта.
Зірка, слухайте, ну тут вже треба дійсно, щось ви наробите таке, що воно навіть, можливо, перейде на наступний рік. Та сама карта, але друге зображення, як бачите, так? Особа тут, жінка, вона повністю гола, і вона не боїться себе так показувати, вона, дивіться на мене, я така, приймайте мене, я можу то все, а ви можете, я можу. Тобто це здійснення мрій. Можливо, все ж таки під кінець місяця ви будете дуже багато мріяти і в листопаді, і в грудні, і все ж таки ваша мрія буде здійсненна. Я вам бажаю всього найкращого, не переживайте за оці всі е, дьяволи, оці всі відродження смертю, цю всю таку неясну ситуацію. Так, вам тут світить тріумф, дорога вас чекає, так, обнулення вас якесь чекає. Будуть кардинальні зміни, що вам треба буде подивитися на ситуацію по-новому. І повірте, ви під кінець року все ж таки достанете очікуваний результат, бо дві зірки – це два натхнення, дві якісь наших винагороди, два якихось подарунки, двоє здійснення мрій. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. То, що ви запланували, хай воно все для вас е, станеться якнайшвидше. І бувайте! До нових зустрічей, Терези! Я вас чекаю в наступних відео. Кохані, па!